З Новим роком та з новими цінами, згідно з положеннями Податкового кодексу, у дві тисячі одинадцятому році зростуть акцизи на низку товарів. Відтак законотворець вирішив поздоровити українців зі святами черговим підвищенням цін. Зокрема, на алкоголь та цигарки. Так, акцизний збір на сигарети з фільтром підвищено на шість гривень, без фільтру – на три гривні. Настільки ж, тобто на три гривні, зросте акцизний збір для виробників алкоголю – до сорока двох гривень за літр стовідсоткового етилового спирту.
На ціну впливає ставка акцизної марки. Якщо говорити, що, наприклад, на найпоширенішу, скажімо, таку продукцію, пляшка ємкістю нуль п'ять, міцність сорок відсотків, акцизна марка була сім гривень вісімдесят вісім копійок, то зараз ця акцизна марка буде орієнтовно коштувати вісім гривень п'ятдесят дві копійки. А в залежності від націнки кожен виробник буде формувати свою відпускну ціну.
Попри те, що податківці новорічний ріст акцизу називають несуттєвим, виробники спиртогорілчаної продукції б'ють на сполох. Кажуть, роздрібна ціна щонайменше зросте на гривню. Це зменшить споживання алкоголю і як наслідок впадуть обсяги виробництва – орієнтовно на п'ять-десять відсотків.
Це досить суттєве зростання ставки акцизного збору. Воно негативно відіб'ється на обсягах виробництва лікеро-горілчаних виробів. Ми вже мали місце зростання акцизного збору влітку дві тисячі десятого року, що спричинило зменшення обсягів виробництва на підприємстві. Зокрема, цього року внаслідок основної причини, це зростання ставки акцизного збору, обсяги виробництва на підприємстві впали на тринадцять відсотків порівняно з дві тисячі дев'ятим роком.
Однак акцизний податок, переконують податківці, суттєво поповнює українську казну, наводять цифри. У дві тисячі десятому від акцизного податку надійшло двісті сімдесят шість мільйонів гривень, що в свою чергу становить сорок відсотків у структурі надходжень загального фонду держбюджету. Думку про те, що здорожчання горілки розширить ринок фальсифікату, у податковій відкидають.
З метою дотримання вимог законодавства в сфері адміністрування акцизного податку працівниками органів Державної податкової служби на місцях виробниках підакцизної продукції організовано постійне чергування, діють акцизні пости. Ці пости діють і в вихідні дні, і в святкові, цілодобово, круглодобово. Там забезпечується чергування працівників Державної податкової служби, які здійснюють контроль за ввезенням спирту, акцизної марки, відпуском готової продукції. Це є одним із джерелом і контролюючим таким заходом з метою недопущення фальсифікату і випуску необлікованої продукції.
Збори підняли не лише на горілку, але й міцні вина, вермути та шампанське. На думку урядовців та депутатів, такий підхід має врятувати українців від шкідливих звичок.